Котяться сльози, стріляє автомат, замість колискової звуки гармат. Куля на виліт, ранений солдат, чекає лиш кохана, я повернусь назад. Котяться сльози, стріляє автомат, замість колискової звуки гармат. Куля на виліт, ранений солдат, чекає лиш кохана, я повернусь назад. Я сижу в окопі на холоді, на сирій землі, від світанку до світанку, від зорі до зорі. Мою милу чорнобриву замінив командир. Ми всі боремось за правду, ми всі боремось за мир. Кожен день немов останнє, кожна мить немов пісок, закарбовується в серце, пробирає до кісток. Замість запаху весни лист тягнучий чорний дим. Ти чекай мене, кохана, я повернуся живим. Котяться сльози, стріляє автомат, замість колискової звуки гармат. Куля на виліт, ранений солдат, чекає лиш кохана, я повернусь назад. Буду боронити нашу батьківщину, може ляжу в двобої, може я загину, може у висок мені залетить проклята, чи по голові вдарить прикладом автомата, може під ногами зірветься граната, чи у груди спину залетить військового ката. Та якщо тіло доведеться віддавати, я не буду шкодувати, щоб пішов захищати. Котяться сльози, стріляє автомат, замість колискової звуки гармат. Куля на виліт, ранений солдат, чекає лиш кохана, я повернусь назад.